Hello everyone! With you as always Tigrolin. <laughs> Щось мені захотілося так з вами привітатися. Дуже цікаво, які субтитри мені дасть YouTube. Окей. Вітаю, мої любі, з вами, як завжди, Tigrolin та щонедільне оновлення гри Star Stable Online. Цього разу нам додали просто солоденьких, не знаю, кришталевих коників, просто, ну, ну такі мусі-пусічки, ну просто. От я вперше була дуже рада спойлерам в середині відео, коли ми будемо їх купляти, я обов'язково розповім, чому саме. Також до нас приїхали тваринки до цих коників. Дуже цікаво, але не знаю, господи, куди їх просто дівати. І навіщо їх купляти, якщо я, ну, не беру їх з собою? Напишіть у коментарях, ви їх взагалі тваринки якісь берете з собою в сумку? Я дуже рідко, як згадую, що, типу, є така можливість у грі. <laughs> Також у нас якісь пустотливі гномики а, і фотосесії з тваринками. Дуже-дуже цікаво, тож ходімо дивитись. Тож... Вихованці пряникових коней люблять гратися в людських садах, але іноді вони заходять надто далеко. Якщо ти побачиш їх у селищі, поверни їх додому. Добре? Alright. Окей. Лови пряникових втікачів. Мені, до речі, цікаво, як перекласти пряникових, типу, ну, пряники, типу, так воно і буде. Так, мені, напевно, не сюди. Все ж таки просто вниз, і десь тут біля озерця вони мають бути. Пряникових. Як дивно звучить. Хм. Ну, надіюсь, я правильно сказала. Так, що вони? Де вони? А, мені трошечки вперед треба. Ой, це ти! Блін, який га... Ой, я хотіла сфотографуватися, але щось пішло не так. Ну, гаразд, гаразд. Так, а блін, він за мною повертається. А я хочу... Ой, ой, як гарно. До речі, я дивлюся, нарешті змінили цей чортовий фільтр, від якого на минулому е- оновленні просто не хотілося грати, тепер м- бажання повертається. Ой, такий смішний, тупцює, тупцює. Ой, такий жига-дрига. Я зразу згадую мультик е- «Рога і копита». Хто дивився, пам'ятаєте, там е- в коробці був такий... <laughs> Так, що я тут клацаю? Коротше, був о, якесь дивне, дивне якесь створіння. От мені цей чувачок дуже схожий на нього, <laughs> тільки там він був такий круглий, великий, а тут а, продовгуватий трішечки. Так, окей, гаразд. А, куди тебе вести?
Угу. Угу. Давайте. Е- Ти йдеш надто швидко, пряниковий послідовник загубився. І чорт. Так, що ж. Як тебе вести, друже? Поодинці? А, коротше, друзяки, я тут трошечки сліпенька, не бачила, що їх тут має бути більше. <laughs> Так, раз, двоє, і все одно завданька не бер... А, ось, третій. Гаразд. Ходімо. Так, і нам потрібно їх всіх відвести сюди. Угу, угу, угу. Ой, які вони милі, смішні. Ой-тю-тю-тю-тю такі. Дайте я сфотографуюся пила, звісно, ну прям в тему дуже сильно. Як набридло, що постійно все в руки <clears throat> тепається, це неймовірно дуже сильно вибішує, але я бачила спойлер, не спойлер, чи як лайфхак, що воно прибирається, якщо натискаєш на чистку копит. Дуже-дуже файно, нібито допомогло. Тож, я все ж таки хочу зробити файне фото на спогад, такий гарний кінь, гарні ці бешкетники, які тікають від свого дому. А, стоп, що? Один загубився? Це що, нам повільніше треба рухатись? Ой, це жах. Точно, що потрібно повільніше рухатись. Ну, гаразд, ну, гаразд, гаразд. Так, гаразд, нарешті ми їх відвели, тепер можна, як я розумію, завершити завдання. Так, все чудово. Тож, ти привела їх усіх додому. Дякую. Оу, звертайся. Так, гаразд, що у нас тут ще є? Давайте, напевно, спочатку купимо коней, потім будемо проходити друге завдання. Адже хочеться все ж таки подивитися на цих красунчиків. До речі, я обіцяла розповісти, чому я так сильно щаслива і так сильно була рада спойлерам. А, тож, коротше, о, добрий вечір. А, мені було дуже-дуже файно. Ем... Що це за звук? Я після ночі вже боюся. А мені дуже сподобались вони от прямо магічною формою, тобто, і, ну, в принципі, цей шар і звичайно сподобався, але от оця пітенька, вона прям мене заполонила от саме магічним окрасом, аніж звичайним. От звичайним він, ну, ну таке щось таке, не знаю. А от оце прям, ну, дитяче, звісно, щось, але е- пряник, чомусь мені завжди оце, типу, як хатинка така згадується, і це дуже-дуже файно виглядає. І, коротше, прям утю-тю-тю-тю.
Так, що тут? Меліса, добрий день. Вже скільки додаю тебе, друзі. <laughs> Добре. Окей, так, привіт-привіт. Так, беру цю манюньку. Я хочу, щоб вона в мене була якось зв'язана з а, печивом а, і, можливо, а, медом. Тож, супер-дупер, <laughs> я знайшла таке ім'я. Тож, а, купляємо цю красуньку. Мені вона прям дуже сильно сподобалась. Я от прям магічний е, окрас, я прям закохалася. Тут ще якісь, типу, як дюрочки є. Ну, зрозуміло, що це вуглекислий газ виходив, типу, з тіста, але, блін. Оці гарні орнаменти, чи як сказати, ця грива така пінна, ну прям вона дуже-дуже сильно гарна. О, я ще дуже сильно люблю ліпіцанів. Так, подивитися б на неї трішечки зблизька, але, напевно, потрібно вийти з селища, бо тут все ж таки присутній фільтр. Так, не хочу я нікуди вступати, в мене є свої справи. А, так, повернемося на Йорвік. До речі, мені дуже сподобалась ця заставка, і я дуже хочу цей вальтрап і це плаття. Мені навіть сподобалась та шапочка. Зазвичай я просто такий тип не люблю, а це, ну, прям гарно. До речі, мені дуже-дуже сильно подобаються ліпіціани, я прям в захваті від них, і в них такі граційні, високо підняті ніжки, і шия така гарна в зборі, і прям вони самі товстенькі, це прям кінь моєї мрії. До речі, дуже сильно чекаю арденів, вони теж дуже-дуже файні. Але це такий, в принципі, стандартний, дуже гарний коник, а, з такими, не знаю, носочками, типу, як глазурованими, з цими, не знаю, хвостиком, з цією гривою, але дуже сильно мені, чесно кажучи, не подобається ось такий от звичайний окрас. Напишіть у коментарі, який вам більше подобається, глазурований, ну, із печивом, або ось такий звичайний. Дуже-дуже, насправді, цікаво побачити. Ще мене, мені дуже не подобається, що в неї ірокез. <laughs> Я ненавиджу на конях ірокез, тому це, можливо, просто моє особливе, типу, як вподобання, але усі у нас, у всіх у нас різні смаки, тож тут таке діло. Так, тоді ходимо, ходімо купляти нашого шайрика, той, який мені взагалі повністю зайшов абсолютно всім, він для мене прям як о <laughs> щось неймовірне. А от така от магічна зовнішність в нього така, як ніби, знаєте, у якоїсь ялинкової іграшки. І мені здається, якщо підібрати якийсь такий гарний шейдер, він просто буде божественно виглядати. Він не так божественний, а так, то ще, можливо, вночі він буде світитися.
А, але мені подобається, знову ж таки, звичайний окрас. Він такий, ну, такий, як у коровки ще, оці очки блакитні, ну, просто, ну, любов. От прям. Хочу назвати його якось мерехтіння чи щось типу того, тож шукаю. І так, беру, беру мою бабочку, іди сюди, моя бабочка, там такі ноздрі такі гарнюні, така, ну, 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 прям, ну, дуже гарний, детально пророблений, прям максимально, і таке відчуття, нібито гриву як сніг. От він просто, не знаю, він, ну, настільки гарний, мені здається, він вночі як нібито світиться, я, напевно, зразу на нього, ой. А весь одяг вдіну, я хочу кататися на ньому. Ну, прям, ну, бабочка, ну, ну, не бабочка. Такий вже прям гарний, грива така ще довга. Я, до речі, не пам'ятаю, яка грива насправді у звичайних, але пам'ятаю, що мені точно не подобалась ось ця борода, але йому як нібито йде. Треба його трішки цей во качнути, <clears throat> бо він повільний. А так, то, не знаю, я просто дуже сильний фанат великих саме коней, великих не тільки по зросту, а й по е, товщині, не знаю, як сказати, по повноті. Я прям просто в захваті. Йому б ще вдягнути, знаєте, такий вестерн стиль. Уздечко, це я дивлюсь якраз теж на нього, типу як, типу як вестерн. І прям я в захваті. Я не можу. Він дуже-дуже сильно файний. Я прям згадала часи Freedom Hearts, коли а, в нас були тільки шайри, і треба запропонувати дівчатам <laughs> тренування на шайрах. Не здивуюсь, якщо всі прийдуть на оцій, не знаю, ялинковій іграшці. Не знаю, мені він прям дуже схожий на ялинкову іграшку. Але таке, давайте закінчувати говорити, все ж будемо проходити квест, бо я так довго можу розтягнути відео, та ви знаєте. <laughs> Тож, вся ця надзвичайно сильна магія надихнула чарівних коней блукати селом. Вони такі гарні. Ага, окей. Я хочу зробити альбом і запам'ятати це назавжди. Ти багато їздиш по селу верхи, можеш допомогти мені сфотографувати всіх коней. Ось, спочатку сфотографуй мене. Це буде чудова практика для тебе і чудова перша сторінка у моєму альбомі. Хм, як іронічно, ну дійсно він теж тваринка зимового селища, тож я не здивована, <laughs> чесно.
Ось так просто, правда? Слідкуй за чарівними конями, що блукають селом. Ті, що знаходяться в стайні, не рухаються. Вони стоять занадто нерухомо. <laughs> Добре. Що ж, добре. П'ять досвіду. Чудово. Так, ходімо вниз, там я бачу ще одне синеньке завдання. Тож, що у нас тут? На тваринках будемо гоцати, да? Ну, та, звісно, тут зараз буде смішно, до речі. Привіт, Катю. Є тваринки, які хотіли б з тобою познайомитись. Хочеш дізнатися про... Грррррр. Що це, Урса? Ельфи вклали спати маленьких пестів? <laughs> Вони такі пухнасті! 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 О, ні, це погано. У ельфів спостерігається злочинна реакція на перенасичення милоти. Вони демонструють дуже низьку здатність контролювати себе під сильним бажанням зробити лисицю маленьким домашнім улюбленцем. Ми повинні повернути цих маленьких песів до їх батьків. Біп! Що це, Фал? Ти хочеш допомогти? Катю, звірята запрошують тебе прокататися на їх спинах на рятувальну місію. Вони можуть відвести тебе в стрімку погоню за викрадачами. Давай, застрибуй. Хе-хе-хе. Врятуй пестів, які наштовхнулися на ельфів. Так, гаразд, для початку тут продаються такі футболки, і ми, коротше, можемо обрати будь-яку з тваринок і на них, типу, скакати, але, якщо чесно, це так повільно, тож я хочу просто мого улюбленого коника. Все, у мене тепер шайр. Ось цей шайр, улюблений коник, нічого не знаю. Буду їздити навіть на тренування. <laughs> Тож, ходімо збирати наших пестів, бідняшок. Блін, пам'ятаю, я так сміялася з цього завдання, коли воно додалось вперше. Прям. Це було дуже мило і дуже смішно. Зараз на все реагуєш зовсім інакше і цікаво, чому. Дуже тобі дякую. Подивися, вони повернулися до своїх родин. Я вірю, що тварини хочуть тобі щось сказати. Чому б тобі не поговорити з ними? Окей. Тож, як ви розумієте, тут у нас доступні п'ять тваринок, ви можете будь-кого взяти і покататися. Це дуже весело, дуже смішно, особливо якщо ви в компанії, тож якщо у вас є клуб, запропонуйте там якийсь захід, можливо, чи щось тому подібне, це буде дуже-дуже-дуже круто. А, надіюсь, в сердечках у нас щось таке буде. Підміг, подміг. <laughs> Ну, тож, якось так. В принципі, на цьому нібито як все.
А, а, стоп. Тут же ще має бути десь одяг. Гарний, новенький. А, ось. О. Блін. Oh my. Як дорого, але дуже-дуже сильно гарно. О, я хочу на магічному подивитися, як буде виглядати його. Так, щось мене відволікає все. А, о, боже, як гарно. Ой вей. Ой вей. Коротше, треба обов'язково купити. Археологія, привіт. <laughs> Це дуже гарне вбрання, мені дуже подобається. Прям хочу носити з кожним коником певне вбрання. Та й таке. Ну, а також забула вам показати те, що у нас все ж таки улюбленці до, наших пря... до нашого пряника і шайрика. триста п'ятдесят старконців коштують, якщо вони вам потрібні, обов'язково придбайте. Так, ще один прикол з тим, що фотографувати тваринок в зимовому селищі. За це дається чотириста оцих от сніжинок, дуже вигідна пропозиція. Просто їздять по зимовому селищі, просто там або на нього потрібно натиснути, або щось, чи, чи він сам, типу. У мене просто якось воно так автоматом зробилося, я просто така їду і дивлюся, о, Хейдрон, під'їду до нього. І воно, типу, як автоматично його сфотографувало, начебто, не буду брехати, чи, можливо, я на нього натиснула. І, коротше, чотириста цих сніжинок так бац, і є. Ну, я думаю, це непогано. Ще, коротше, у минулому відео я зовсім забула про те, що в нас у бонусній крамничці Морланда з'явився новий предмет. Наш котик, ой, такий чорно-фіолетовий, симпатичний, дуже в нього очі гарні. А, тож зараз його візьмемо і, коротше, будемо з ним бігати. <laughs> Дуже-дуже гарний котик. Вже скільки цих котиків, знову такі, напишіть, ви берете котиків з собою чи ні? Так, ну, а також безпосередньо те, що я просто, як я могла забути вам показати це, причому, що я прочитала на сайті і пішла собі там далі займатися справами. Тож, у нас оновили безкоштовну зону для старайдерів в Морланді. Тут все виглядає дуже-дуже круто, прям як таке ранчо, конюшня, прям така конкретно дуже файна. І також нас заповнили в тому, що нові гравці тепер будуть по-інакшому взнавати гру. Їх будуть зустрічати наші світлі вершники, вони будуть потрошечки знайомитись, і все буде якби логічніше починатися, аніж було. Надіюся, скоро я зроблю відео цікавеньке про це все. Ну, а якщо ви не бачили цю локацію, то обов'язково приходьте, тут дуже-дуже файно, атмосферно, як і снігом, так і без. А навіть є будиночок, в який можна зайти, і взагалі тут пошастати так непогано і дуже гарно можна відпочити. Я прям навіть захотіла в Морланд приїхати, якщо що, бо щось така ностальгія.
І хочеться скоріше вже пройти сюжет і почитати, що там та як. Ну, а на цьому, в принципі, все. Велике дякую за перегляд, чекаю ваших коментарів, що ви думаєте про нових коней, про нову локацію. Дуже-дуже дійсно цікаво. Ну а на цьому все. Велике дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!